Номер п'ятсот дев'яносто Breezy Rubix X L Option. Це у нас Sunrise Medical, Німеччина. Легко він розкладається, але в цьому візку є один нюанс. Це посилююча планка, яку ще позаду треба закріпити. Однією рукою це не сильно зручно робити, але я спробую. О, і стало все на місце. Ух, моща. Так. Так, так, так. А, у нас ще тут, я бачив, є ремінь. Ремінь безпеки, от тут він позаду. Е, на фотографіях він буде видно. Погнали. Ширина сидіння п'ятдесят шість сантиметрів. Загальна ширина сімдесят п'ять, глибина сидіння сорок п'ять сорок вісім, то регулюється. Е, від сидіння до підлоги регулюється відстань сорок п'ятдесят. Зараз воно на рівні сорок п'ять. Висота спинки також регулюється сорок два сорок чотири сантиметри, важить він дев'ятнадцять кілограмів і навантаження витримує сто шістдесят кілограмів. Е, вживане крісло колісне, беушне, але в дуже гарному стані. Реально, дуже гарний стан. Е, є десь дрібні недоліки, що я маю на увазі. Це отакі якісь царапини, потертості на ободах. Оце це. Це, це найбільші його гріхи, так би мовити. Так, підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. От тут ми регулюємо шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Отакі ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося на передні колеса. Обертаються. Я сказав, обертаються. Тому що в мене тут трошки нерівна підлога. Тому таке трапляється. Також в нас тут е, вилки металічні, регулюються по висоті, також регулюється кут нахилу самих вилок. Е, бум-бум-бум-бум-бум. Задні колеса. Задні колеса литі. В гарному стані, хороший стан протектора. Є у нас царапини на ободах, куди без них. Це муфта швидкоз'ємна, блокування коліс. Все ок. Ось така от велика зручна ручка. Вона, до речі, складається.
Отак, треба просто тут а, ось цей гвинтик, його трошки послабити. Воно так вверх піднімається. О, отак. І отак складається. Це якщо вам заважає, коли воно так вистає. З другої сторони ідентична ситуація. Хороший стан протектора. Не пам'ятаю, чи казав, двадцять чотири колеса. Муфта працює, блокування також. Все ок. Сидіння. Знизу воно типу як брезент, зверху такий цупкий матеріал. Гарний стан, не, не подерте, не покоцане, не пропалене, нічого такого. Тут є м'який наповнювач всередині. Колір чорний, не вигорівший. Ось ці от у нас є захисні щитки, воно все ціле. Підлокітники також цілі. Відкидаються вони. І взагалі вони можуть зніматися. Ззаду буду показувати, покажу. До речі, що сидіння, що спинка, дивіться, ось так от вверх ми піднімаємо, воно складається. Ну, правда, перед тим, що треба цю штуку е, зняти. І ось ці заглушки акуратно виймаємо, спинку витягуємо на себе і у пралку закидаємо. Те саме стосується спинки. Спинка взагалі мега зручна, тому що, дивіться, вона м'яка і плюс регулюється по натягу. Зараз вам покажу, що то значить. Отже, бачите, у нас тут є такі ремені. Вони або послаблюються, або ще більше натягуються, в залежності від того, як людині зручно. І тут, бачите, це підлокітники, вони знімаються. Тут оце нажимаємо, спереді відтискаємо і знімається взагалі підлокітник. Ось тут у нас можна регулювати глибину сидіння. Тут по цій ланці регулюється відстань між передніми і задніми колесами. Тут регулюється висота сидіння. Є підставка проти, е, пум, яке проти? Підставка для костелів або тростини. Це у нас підставка проти перекидання. Е, ну, ще були б, звичайно, гальма на ручках, ціни б йому не було. Тоді все було б просто перфект. Ну, але і так, дуже-дуже непогано. Гарний, дійсно дуже гарний стан. Просто погугліть, скільки коштує отакий новий. А, до нього також взагалі, ні, на таку ширину, я не знаю, чи в мене буде така прям подушка. А, але взагалі подушки для інвалідних візків є. Доволі за хорошою ціною. Дивіться на сайті. А, цей можна придбати в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. І, як завжди, дякую за увагу.